Всім привіт, друзі! Привіт, привіт! У нас сніг пролітає, гарний сніжок падає. Уже засипав ось так землю. І мете, і мете, не перестає. Але плюсова температура, мабуть, розтане. Ну, а я, друзі, вийшла на прогулку і запрошую і вас з собою. Ходімте, прогуляємося по сніжку, хоч і мете, ну, хай собі мете, а ми підемо, прогуляємося потихеньку, помаленьку. Поки не холодно, тепленько, плюсова температура, але вітер. Але в руки не холодно, тепленько, тому йдемо, прогуляємося трошки. Тепленько, дівчатка, й ходіть. Виходьте, хто там на диванчику, виходьте з кущиків і підемо разом на прогулочку, на нашу зимову сніжну, бо ми ще такого снігу не дочекалися. Був сніжок раніше, але покривав землю, але не так. Трішки пішов і розтав, а це, бачу, так уже більшенько на землі. Гарно так на дворі, не хочеться в хату йти. Я вже гуляю півгодини, думаю, зніму трошки, яка в нас погода, покажу вам. Квіти поприсипала дощем, снігом, кажу, дощем. О, іду обережно, щоб не впасти, бо снігом прикидало, то не знаєш, де стати ногою, де є вода, де не є. На вулиці в нас освітлення є, лампи горять, так що потихеньку, але треба і під ноги дивитися. Ось на цій вулиці чомусь освітлення лише дві лампочки в кінці. Отак, отак і йдемо, шльопаємо сюди-туди, потихеньку, помаленьку. О. Сьогодні наварила супу горохового із ребрами, із копченими ковбасками. Накидала туди перчику. У мене мерзлий був у морозильці і є. І кріп мерзлий був. Свіжий і солений в банці. Я накидала свіжого. Повірте, борщ, суп вийшов гороховий. Дуже смачнючий, дуже. Так що готуйте і ви такий. Хто любить горохові супи або пюре, готуйте.
Чуєте, як рипить сніжок, чи вам чуть, чи ні? О, освітлення гарне. Лампи горять. Не скрізь, звичайно, але є. Не на кожній вулиці, вірніше, на кожній, але не кожна вулиця. Не на всіх вулицях, скажімо так, горять лампочки, бо вони або вийшли з ладу, або їх вийшов хтось із ладу. <laughs> Та є таке. Іду, думаю, оце б зараз лижі, та на лижах би покататися, щоб сніжок більший випав, та й було б добре. Покажу, які засніжені самшити. Ось, бачите, зелені стоять, як рута, але сніжок їх припорошив. Не сильно, но є припорошені. Ось який кущ гарний. Не один, а два. В парі тут. <laughs> Так, прогулюємося далі. Прогулююсь не одна. Так що поки йдемо всі разом, зустрічаємо зиму. Якби так упав сніжок, градусів 3 морозу, щоб підтримував його, щоб він не розставав. Та було б добре. І було б болота, і для здоров'я було б краще, і для мікробів і бактерій. Так, поки знімаю тут потихеньку вам, друзі, уже одна рука замерзла. Хоча й казала, що не холодно і руки не мерзнуть. Але ось пройшла скільки тут, декілька хвилин, і вже в ручки холодно. Ну нічого. Зато цікаво. Вечірнє наше місто. Ну, а в центрі, звичайно, краще, бо там більше освітлення. Ой, господи, хоч би не впасти, посковзнулась так. Оце дивлюсь на ці вікна, друзі, і згадую, як у нас зимою в селі теж отако вікна горять, і вже знаєш, що це вже скоро прийде мама з роботи зимою. Отак, ще вам не показувала я нічного міста, будь ласка.
Ось так потихеньку, помаленьку. Ось також два віконця горять світло. А ось це не знаю, буде вам видно чи не буде, горобина. Така красунька. Ось такі ще квіточки в нас тут, друзі, красуньки. Бачите, які гарненькі, сніжок присипав, немов би їхній цвіт. Ну, а ось уже, бачите, сніг. Де водичка, там уже і розтає. Такі калюжі вже. Ну, а я йду, друзі, далі, бо вже гуляємо ми годину, вже досить, щоб не замерзнути і не захворіти. Потихеньку двигаємося додому. Ох, як дує вітер холодний. Як же ж продуває. Ти бачиш, який пронизливий вітерець у нас. Не знаю, чи буде вам видно місяць, чи не буде, попробую. Он, бачите, є. Ховається, все, заховався, нема. Хмарка настала і нема. Ну, снігу немало, але ж розтане, мабуть. Головне, що рипить. Надо глянути, скільки градусів, мабуть, є мороз. Бо рипить, сніг мокрий і рипить. Значить, можна снігову бабу ліпить. Ой, знову, друзі, знову місяць. О, є. Ой, тут така дорога, треба трішки обережніше дивитися під ноги і вам. Так, друзі, дякую, що були зі мною, що сходили зі мною на прогулянку на зимову морозну сніжну. Сніжок втих, снігу немає, уже перелетів, чи надовго, не знаю. Ну, Я задоволена прогулянкою. Не спіша, потихеньку зустріли ще дві подружки з паралельної вулиці. Вони також прогулюються, але в них інший путь. Вони йдуть до АТБ, потім назад. У мене цей маршрут зранку. Я ходжу одна туди для того, щоб розробляти свої коліна, спину і так далі і тому подібне. Бачите, який гарний жовтеньким цвіте, не знаю, як називається. А ось ялиночка, вірніше, мабуть, туя. О, така підросла наполовину вже, чим була з літа, з минулої осені. О, така краса. Всім до побачення, пока-пока, друзі. Дякую за прогулянку.